Доброго дня, вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сідаємо рівненько, зосереджуємося, готуємо до уроку все необхідне. Пластилін, серветки, дощечку, ножик, все, ножичок для пластиліну, так, стеку, і починаємо з вами роботу. Чути дзвоник голосистий, він дзвенить, немов намисто, намистинки розсипає й до роботи нас скликає. Бджола мала, а й та працює. Ви вже величаки, дорослі, сміливі, тому починаємо працювати. Загалом пластилін – це чудовий пластичний матеріал. З пластиліну можна виготовляти різноманітні вироби. Про історію створення пластиліну ми говорили з вами на минулому уроці, так? Що з пластиліну можна ліпити об'ємні вироби, які можна роздивитися з усіх боків. Перед вами приклади цих об'ємних виробів. Існують різноманітні способи ліплення. Перший – конструктивний. Як конструктор, так, окремо ліплять всі елементи частини, а потім уже з'єднують у єдину фігурку. Другий спосіб – це пластичний. Тобто фігура ліпиться шляхом витягування частин тіла із суцільного шматка. Тобто не додаються окремі елементи, так, а тіло, ось ви бачите, взяли шматочок і витягують його у потрібну форму. Третій спосіб – спосіб, який називається комбінований. Дане поняття вам відоме, це спосіб, в якому об'єднуються конструктивний та пластичний способи. Ось, подивіться, будь ласка, так, пластичним способом зробили основу тіло, далі вже комбінованим зліпили черепашку, приклеїли, приліпили очі. Точно так само і тут. Тіло пластичним способом, а вже деталі, ріжки, вушка вже приєднані конструктивним способом. Для того, щоб підгадати, яких тваринок ми з вами будемо ліпити, можна прочитати віршик. Має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Звичайно, це котик маленький, так? І Маленька, сіренька, а хвостик як шило, так? Кішка і мишка – це герої багатьох казок, герої гри, яка називається та кішка-мишки, так, вона вам також відома. Загалом це пара, про яку і мультфільми складені, наприклад, Том і Джері, я впевнена, він вам відомий, так, про постійні пригоди кішки, мишки, постійні їхні цікаві ситуації. Звичайно, спочатку треба визначити її частини, так, і розуміємо, що ви можете виготовляти з пластиліну комбінованим способом. Але треба розуміти, що кішка за розміром буде, звичайно, більшою, так, тому що мишеня воно менше, тому треба слідкувати за розміром, що є в них в обох мордочка, тулуб, чотири лапки, хвостик, очі, голова, вушка, так, всі ці елементи в них схожі, але за зовнішнім виглядом вони все ж таки відрізняються, як і за розміром. Сьогодні наші помічники – це картон, дощечка, стеки, пластилін і серветка. Не забувайте, будь ласка, про правила безпеки під час роботи, так, щоб себе не вколоти, щоб не забруднити себе пластиліном, тому охайно, акуратно працюємо. Що вам треба зробити? Спочатку уявити майбутню композицію, якого вигляду буде ваша кішка, якого вигляду буде мишка, якого кольору, чи одного кольору, чи кішечка буде різних кольорів. Зорієнтуватися за розмірами, так? Далі підготувати шматочки пластиліну, більший для тулуба, а два менших для голови, хвоста і 4 для лапки. І розуміти, що шматочки для котика будуть більшими, ніж шматочки для ліплення мишки. Ліпимо голову, мордочку, вуха, приліплюємо очі. Далі приєднуємо вже до тулуба лапи, голову, хвіст. Звичайно, додаємо деталі, якщо це можливо, чи це буде м'ячик, чи сонечко, чи кущик, чи якісь інші способи. Тобто ви вже додаєте деталі, можливо, посмішку, чи навпаки засмучений буде ваш котик і мишка. Тобто ви вже вирішуєте це самостійно. Продумуєте всі ці елементи, ліпите і Обов'язково ліпите за певними правилами, так що перед роботою розігріваєте гарно пластилін, розім'явши його руками для того, щоб легше було виконувати роботу. Ліпите не на столі, а на дощечці або на аркуші паперу, щоб не забруднити стіл. Все потім після роботи прибрати, почистити, скласти на місця, руки витерти серветкою, а потім вимити гарно з милом, оскільки в складі пластиліну є жири, тому щоб не забруднити себе і все, що вас оточує, обов'язково треба гарно вимити руки. І після того, як ви виконуєте свою роботу, вже потім робите фото своїх персонажів і надсилаєте у Classroom. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, ви можете зліпити як Том і Джері, так і їхній зовнішній вигляд за сюжетом, кішку і мишку. Можете зліпити більш реалістичних персонажів, тобто це вже на ваш вибір. Робите фото і надсилаєте у Classroom. Бажаю вам натхнення. До побачення!